Частина 7. Дивні збіги. З дня вечірки в домі Аделай минуло 4 дні. Ліам продовжував уникати та ігнорувати сестру. Турботливий близнюк, котрий за кожне запізнення сестрички був ладний перевернути світ, тепер припинив цікавитися нею. Лілі сильно переживала, що брат робив, де пропадав. Про все це вона могла довідатися лише від Демієна, який інколи щось та й сам їй доповідав. Хоча точних місць перебування чи дій все ж вона не знала. Хлопчик ворон мовчав, бо, за його словами, він і так порушив своє слово та розповідав про їхні пригоди людині, яка не має до цього жодного відношення. І не мало різниці, була вона сестрою когось із них чи ні. Перші кілька днів молода Локвуд намагалася перехопити брата у їх же ж будинку та поговорити з ним, але операція виявилася безуспішною. Брат був набагато хитрішим та винахідливішим за сестричку. Іноді Лілі здавалося, начебто брат і зовсім не ночує вдома. Вічна тиша, обережне пересування по будинку. Майже що єдиний доказ появи в житлі – це одяг, котрий хто знає коли був змінений ним, або зникнення харчів з холодильника, котрих Ліліан не чіпала. Звичка чіпати смаколики сестри не могла змінити навіть незрозуміле затишшя між ними двома. Продовж перших днів це увійшло у звичку. Згодом Ліліан перестала плекати надії, що зможе побачити брата, який їй усміхається та розмовляє про що тільки не придумай. А прикро їй було через те, що вона не розуміла причини цієї його раптової зміни в поведінці. Юна Локвуд неоднозначно дзвонила і писала, але було і так зрозуміло, що все це просто безпуття, просто марна спроба наладити контакт. Він не відповідав та навіть не читав повідомлень вже другий день, наче дівчинка і не існує. А одного прекрасного дня вона взагалі виявила себе в чорному списку контактів. Тут її розірвало зсередини. Брат її викинув зі свого життя. І вона не знала, чому.
Єдина догадка – він боїться правди, яку повинен буде розкрити перед нею, та тепер таким чином набирає силу та, можливо, сміливість. Минуло ще кілька днів. Брат у школі так і не з'являвся, а стан дівчини міг бажати кращого. Батьки не знали й зовсім, що робити. Ті не підозрювали, що син так сильно збився з правильного шляху. На їхні дзвінки він також не відповідав. Через нерви Ліліан перестала їсти, і ночами їй постійно снилися жахи про палаючі ліси та брата, що біжить у самісіньку пожежу та зникає у полум'ї. З дня на день вона ставала все більш блідою, здоров'я почало стрімко підкошуватися. Та навіть так Ліам максимально продовжував ігнорувати існування сестри, котрою ще 1,5 тижні тому так сильно дорожив. На вихідних мати двійнят не вийшла на роботу та вирішила дати доньці трішечки довше поспати. Коли на годиннику минала 9-та година, то зайшла, аби розбудити свою ще сплячу дочку. І коли жінка зайшла до спальні дочки, та там не виявила дитини, жінка мимоволі запанікувала. Була субота, тож школи не було, а Ліліан зникла. Паніка вмить підкралася до серця матері. І не дарма. Ліліан була поруч із бездонним озером. Це було водосховище глибиною незвіданою для жителів, оточеної лісом відьми та високими скелями. Локвуд в самотності стояла на краю скелі. Вона не вміла плавати. Було зрозуміло, що станеться, якщо вона впаде. Але в ній не було страху. У дівчинці був присутній лише туман та морок. Ніби вона була чиєюсь лялькою у той момент, іграшкою, яка чекає на наказ, щоб зробити перший крок вперед. Ліліан просто стояла на самісінькому краю і дивилася вниз пустим поглядом, не рухаючись з місця, навіть не моргаючи. Очі потьмяніли, ніби були мертвими, хоча вона була ще жива. Серце билося у грудях. Підліток не розуміла, що робить, але щось підштовхнуло її до того, аби вона там була, та не дозволяло піти.
Раптом її нога рушила з місця, і тіло мимоволі почало падати, але вона не полетіла вниз. Її зап'ястя схопила рука, щосили відтягуючи назад. Дівчина вперше моргнула і ніби прийшла до тями від чергового кошмару, що, на жаль, був цього разу реальністю. Локвуд була налякана. Жах так і виблискував у очах, котрі нарешті очистилися. До горла підходила нудота. Вона панічно почала ковтати повітря. Та хоч і була на суші, задихалася як ніколи, жадібно ковтаючи повітря. Ліліан впилася нігтями в руку, яка її щойно врятувала від, здається, неминучої гибелі. Заспокойся, все добре, ти не впала. Я тебе впіймав, промовив заспокійливий голос. Сльози так і наринули. Паніка наростала з кожною секундою. Вона ледь не загинула, навіть ніколи не задумуючись про смерть. Лілі підняла голову і крізь сльози намагалася розгледіти того, хто її спіймав. І яке ж було її здивування, коли вона побачила біле волосся. Тим, хто врятував її, був Алекс. Той, кого й побачити було дивно за межами дому Робін. Він ніколи не виходив навіть до порогу будинку, завжди сидів на дивані у каміну в вітальні та тихо дивився на те, як грається його маленька сестричка. Алекс навіть намагався не розмовляти ні з ким, попри спроби інших. Алекс розумів, що додому Ліліан у такому стані не піде, та й не можна, тому він відніс її на руках до будинку Робін. Жінка знала, що подібне може статися, і була в режимі очікування, а поряд з нею сиділа маленька дівчинка. Це і була знаменита сестра Алекса, яка бачить майбутнє. Дитина, бачачи непритомну Ліліан на руках брата, щось сказала Робін, потім побігла кудись в ту частину будинку, де зазвичай компанія підлітків не проводила час. Коли Лілі нарешті прийшла до тями після сильного стресу та переляку, вона намагалася зрозуміти, де знаходиться, та зібратися з думками. На це пішло не менше 10 хвилин. Відчуваючи бодай якесь умиротворення, вона змогла покинути спальню та спуститися до вітальні на першому поверсі. Білявий юнак грав із сестрою, а Робін сиділа в кріслі і тихо спостерігала, поки не помітила Ліліан у дверях.
Ласкаво просимо назад, дорогенька, сказала та посміхнувшись. Алекс уже все мені розповів. Можеш не переживати. Сідай. Я справді не розумію, як так вийшло. Відчувалося, наче тіло перебувало уві сні. Я бачила, що роблю, але не могла це контролювати. Вона повільним кроком ступила до дивану та всілася поруч із Алексом. Її очі вперше дивилися на нього з такою надією. Як? Ти знав, де мене шукати? Сестра сказала, мовила, має врятувати, поки не пізно. Спокійним тоном пояснив той. А місце? Я пішов до тебе додому, там не знайшов. Лише твою матір, яка сказала, начебто ти спиш, але тривога в очах говорила протилежне. На той момент ти вже не перебувала у будинку. І я й уявлення не мав, де тебе шукати, якщо чесно. Тому повернувся сюди. Потім сестра сказала, що потрібно шукати там, де глибока вода та дерева. А тут тільки одне таке місце є, куди ще й можна дістатися. Та й небезпечно лише там. Так що саме так я тебе і знайшов. Я тебе навіть гукав, але ти не реагувала. Тому я підбіг, коли зрозумів, що ти крокуєш уперед. Я не чула голосів, бо ти була під впливом ляльковика. Пощастило, що ти зовсім з-під ефекту вийшла. Це рідкість. Тепер ще й ляльковик. Моє життя ніби раптово перетворилося на якусь фентезі-історію. Ми, звичайно, не в книжці живемо, але можна це просто і так описати. Ти потрапила під вплив пішака короля. Чомусь сам король незадоволений тобою. Ось і захотів перевірити. Перевірка на смерть? Можливо. Але ми йому завадили. То тепер через мене у небезпеці Алекс? Хто знає. Робін знизила плечима, напевно, вперше не знаючи, яку відповідь повинна надати. Це нічим не допомагає. Ліліан взялася за голову. Я можу сказати тільки одне. Чекайте на листи. Обидва. І в скорому часі, і брата ліпше попередь заздалегідь.
Гра. Так. Можливо, вона почалася для вас. Хоча сподіваюся, що все-таки ні. Навіть страшно уявити, що може бути першим завданням. Ви повинні знайти дівчинку, яка любить плавати. Раптово сказала дитина, яка до цього моменту тільки тихенько сиділа і грала зі своїм ведмежатком на килимі, абсолютно не привертаючи до себе уваги. Про кого ти кажеш, Хелен? Запитав старший брат, увагу якого привернуло максимально швидко. Я її не знаю, додала вона. Але у неї темне кучеряве волосся і шкіра, темні очі та дивний стиль одягу. І вона начебто боїться людей. Ти знаєш, про кого вона? Запитав біловолосий хлопчина у юної Локвуд. Без поняття, я нікого не знаю з такою зовнішністю. Хоча я й не надто була уважна до людей, відповіла та задумавшись. Значить, по новому колу. Знайти того, не знаю кого. Вона любить воду, повторила Хелен так, ніби це і є козирне слово до розгадки. Вона там випадково не русалка якась? Ні, на рибку вона не схожа. Думаю, це був жарт. Хелена не розуміє таких жартів. Вона дитина. Вибач, це була звичка. Все в порядку, відмахнувся старший, перш ніж знову перефокусуватися на молодшу. Ти хочеш сказати, що потрібно її шукати там, де можна плавати? Не знаю. Думаю, так. Знову бездонне озеро? Можливо. Не особливо знаю поблизу ще місця з водою, де можна поплавати. Річки тут не глибокі та мають сильний потік. Людина зі здоровим глуздом туди не нирне. Це пряма дорога на той світ. Вона кудись упаде. Так само, як і сестричка синьоока хотіла. Раптово Хелен вказала пальчиком на Ліліан.
Вона впаде у воду? Перепитала Ліліан у дитини, хоч і розуміла все, бо дівчинка говорила точно. Так, там буде вода. Значить, вона теж потрапить під удар? Вона теж знає про гру? Без поняття, але це не виключено. Хелен, коли це має статися? Сьогодні, коли буде темно. Дитина відповідала під час своєї гри з ведмедиком. На вулиці вже темніє. Потрібно поспішати. Чому стільки всього на один день? Можеш поплакатися пізніше за бажанням, фиркнув біловолосий. Не смішно. Я й не жартував. Хм. Несподівано хлопець і дівчина одночасно піднялися зі своїх місць і цілеспрямовано попрямували до виходу. В останню мить Алекс різко зупинився і подивився на сестру. Робін посміхнулася і помахала рукою, щоб той йшов. Жінка ясно дала зрозуміти, що догляне малечу під час відсутності брата. Ліліан же, в свою чергу, попросила повідомити матір про те, що вона нібито як залишиться на ночівлю у подруги. На що Робін відповіла, нібито питання це вже давно вирішене. Лілі відкинула свої особисті проблеми на потім. Зараз вони мали врятувати життя невинної душі. Обидва розуміли, що озеро величезне за масштабом, і убігти вони й чверті не встигнуть до того моменту, як уже повністю стемніє. Але розділятися тепер Алекс категорично відмовлявся. Зі слів Робін, Ліліан ще могла бути під впливом, і це ризик. Тому вирішили шукати точки максимально близькі до міста, але такі, щоб якщо падати, при зіткненні тіла з водою одразу був сильний удар об воду, або був тиск, під яким почнеш захлинатися, навіть уміючи плавати. Одну таку точку вони оглянули, але там і сліду людини не було. На жаль. Так вони і побігли до наступної такої небезпечної точки. І прибули в той момент, як тіло невідомої їм дівчинки вже почало падати вниз. Вони розуміли, що запізнилися всього на декілька секунд. Але не встигли вони й схаменутися, як повз них ніби щось пробігає та стрибає за тілом, що вже в дорозі до води.